У продажу на ринку на старій реєстрації ще до 13 року в продажі Hyundai Tucson, чорний колір, автомобіль на 2008 року, газ, бензин, четверте покоління, повнопривідний, заводські легкосплавні диски з зимовою резиною. Так, 2.0 у нас двигун, автоматична коробка, 107 пробігу, ціна 8900, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте, нажимайте на паузу, телефонуйте. Зараз вам по колу автомобіль обійду, противотуманні фари присутні, повний привід, затонований крім лобового скла. Так, дивіться, лівий борт у нас ось такий. Задні парктроніки. Правий борт. Ось, дивіться, в такому стані. Так, повністю весь пластик оригінал, ні тріщинок по пластику, нічого немає. Все в гарному стані. Так, салон у нас велюровий, 4 електросклопідіймача. Шкіряне кермо, да? Регулювання зеркал, автоматична коробка, клімат, підлокітник і велюровий салон. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. І ось Hyundai Tucson. У продажу на ринку Mitsubishi Outlander XL, 3.0 бензин, повний привід, автоматична коробка передач. Продає власник. Люк присутній, датчик дощу, у нас лінзована оптика поміняна, противотуманні фари, омивачі передніх фар, заводські легкосплавні диски з гарною зимовою резиною, автомобіль 2008 року, 3.0 бензин, автоматична коробка передач, ціна 9 тисяч доларів, пробігу 260 тисяч, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, я вам по колу обійду, покажу автомобіль. У нас складуються зеркала, також безключовий доступ на двох передніх дверях, рейлінги, люк. Так, дивіться, ліва сторона у нас повністю рівненька. Задня ляда, все також в гарному стані. Так, дивіться, салон у нас на шкірі, автоматична коробка передач, клімат, Android магнітола, шкіряне кермо, мультикермо, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітник, також підігрів передніх сидінь. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна 9 тисяч доларів.
У продажу на ринку на українській реєстрації Opel Astra J. Автомобіль у нас 2011 року. 1,7 дизель. Ціна даного автомобіля 6100 доларів. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду, покажу по колу даний автомобіль. У нас галогенні фари, омивачі передніх фар, стоїть вже зимова резина на залізячках з оригінальними колпаками. Здуті рижики по автомобілю абсолютно немає. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Повністю рівненький автомобіль. Так, у нас універсал, сірий колір, камера заднього огляду. Права сторона, ось дивіться. Права сторона, ось затонована, крім лобового. А ну, дивіться, можна до вас? Тканиневий салон. Так, у нас клімат тут, да?
Да, климат.
Шкіряне кермо, мультикермо, бортовий комп'ютер, тканиневий салон, механічна коробка передач, шестиступочка. Так, у нас 4 електросклопідіймача чи 2?
Два скла.
Два передніх електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Ось номерочок ще раз покажу. Ціна 6100, 1,7 дизель. У продажу на ринку з Америки Mitsubishi RVR. Автомобіль 21 року з двигуном 2,4 бензин з пробігом 94 тисячі кілометрів. Це такі, як в нас, це в Америці такі RVR, а в нас як вважається, наче воно мені ASX Mitsubishi. Автомобіль 21 року, 2,4 бензин, 94 тисячі пробігу, на автоматичній коробці передач, повнопривідний, ціна 16 800, номер власника, кому буде цікаво, телефонуйте. Зараз по колу обійду автомобіль. Так, зимова резина, легкосплавні диски. До половини автомобіль затонований, велика навігація стоїть, підігріви передніх сидінь і камера заднього огляду. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Повністю цілий автомобіль, нічого робити по автомобілю не потрібно. У продажі від власника стара реєстрація Toyota Yaris, сірий колір, п'ятидверний, п'ятимісний автомобіль. 2008 року, 1,6 бензин, 205 тисяч пробігу, ціна 6500, також присутній торг, номер власника, все. Повністю є вся сервісна історія по автомобілю.
Противотуманні фари, лінзована оптика. Рижиків здуті по автомобілю не бачу. Автоматична коробка передач, задні парктроніки.
Салон відкрить.
А?
Салон відкрить.
Открита? Ні, відкрита машина. Зараз я по колу від. Так, давайте покажу вам комплектацію. У нас тут 4 електросклопідіймача, також регулювання зеркал, мультикермо шкіряне, автоматична коробка, клімат, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підлокітничок, кермо геть усе в гарному стані на свій пробіг. Автомобіль у нас п'ятимісний, п'ятидверний. Салончик у нас 4 електросклопідіймача. Зараз обійду по колу, покажу вам візуально. Задні парктроніки. Також дивіться, права частина повністю без зауважень, ні м'ятинок, нічого по автомобілю нема. Навіть тут ще все, дивіться, варочки. Оригінальний заводський герметик. Значить, тут по арочці точно ніхто нічого не робив. Тому що не у всіх автомобілях є наклейки антигравійні стоять. По порожку тут дивіться, все ось в гарному стані. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.
В Ютубі, да, чи Я вроді в Ютубі.
Да. Можливо. Так, у продажі Шкода Румстер з бензиновим двигуном і з газом четвертого покоління. 1,4 газ бензин на 16 клапанів, 248 тисяч пробігу. Восьмий рік, ціна 5800, номер власника. Ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру.
Відкрить.
Та ні, що там не бачили, я думаю.
Ні, сухенький, ніде немає нічого.
Так, поставили лінзовану оптику, противотуманні фари, зимова резина з легкосплавними дисками
Літом заправлений кондиціонер.
і кондиціонер заправлений. Рижики вздуті по автомобілю відсутні, автомобіль до половини затонований, лівий борт рівний, правий борт, дивіться, ось в такому стані. Так. Кондиціонер продавець каже заправлений, газ четвертого покоління, в такому стані ось салончик. Всі там задній ряд можна по отдільності, можна 2-3 зробити, по отдільності все міняється. Кондиціонер, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Звичайний тут MPI-овський двигун, 1,4 на 16 клапанів, ціна 5800. У продажу на ринку Renault Fluence з бензиновим двигуном 1,6 MPI K4M на 16 клапанів.
Ціна 2010 року 1,6 з газиком 4-го покоління, ціна 5300 10 року. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, галогенні фари, гарні ренушні легкосплавні диски 17 радіусу. Так, по фарбі звичайна синя фарба. Звичайна синя фарба. Так, противотуманні фари. Датчик дощу. Так, візуально автомобіль рівненький. Де-не-де, звісно, є сліди експлуатації, ну, але реально пробіг тут не скручений. 300 тисяч. А якщо, в принципі, цей двигун К4М, його хорошо обслуговували, то він ще безпроблемно 200 проїде. Так, ось такий салон, той такий кузов. Шторки присутні на задніх дверях. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат. Також у нас шкіряне кермо, 4 електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі на українській реєстрації Volkswagen Touran з бензиновим двигуном 1,6 MPI. Ось ви послухайте звук двигуна. Повністю працює рівненько, ніяких посторонніх шумів нема. Автомобіль повністю обслужений. Це вже у нас іде рестайлінг з лінзованою оптикою. Так, дивіться, рижики вздуті по проблемним місцях абсолютно відсутні по автомобілю. Стоїть зимова резина на железяках. Був пригнаний з Німеччини своїм ходом, приїхав та поставлено зразу ж на облік. Даний автомобіль у нас семимісний. Ось о, два сидіння, ніхто на них ніколи не сидить, підстаканечки є, шторка в автомобілі присутня. Ось отак складується кожне сидіння, щоб зайти на третій ряд. Повністю все ось. Дивіться, ні рижиків, ні слідів від ремня, нічого немає тут. Так, фаркопчик у нас. Також можна при нагоді його зняти. І задня ліва арка теж ціленька. Слідів від ремня немає з цієї сторони.
По комплектації 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом, круїз-контроль. У нас резиновий руль, але дивіться, що він в якому стані. Абсолютно він ще не витертий. Сидіння оригінал. Підлокітничок, двохзонний клімат. Оригінальний пробіг 225 тисяч кілометрів. 1,6 MPI. Автомобіль 2008 року, пробіг 225. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу, циферки було видно. Ціна 8 тисяч доларів. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, дзвоніть до власника.